Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Чекаємо на службу в Свято-Іллінському монастирі, пардон, церкві, де окуповані. Так, я тут біля брами тримаю спостережний пункт. Вон там правоохоронці, Національна поліція теж там свою тримає позицію з огляду на те, скільки московитів гуртується за рогом проти нас. <clears throat> А я тим часом поділюся з вами цікавим зауваженням. Я вперше в житті таке от побачив. Ну, от конкретно в цьому сегменті цвинтаря, от я сиджу, такого не бачу, а там далі, просто там зараз інші процеси, я не хочу там ходити заважати. Там у них є такі от як світильнички, я так розумію, з сонячними панелями, напевно, або фотоелементами. Ну, сенс в тому, що вони світяться вночі. Ну, якісь там лампочки, не знаю, чи там батарейки є, просто фотоелемент, коли темніше сонце сідає, чи вони набирають енергії вдень, це з упевненістю сказати не можу. Проте от вони вночі світяться такі, як каганчики, а насправді штучне світло. Ну, теж справляє таке позитивне, гарне враження. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.